Росіяни оголосили результати незаконного референдуму на окупованій частині Луганщини. Він тривав п'ять днів з двадцять третього по двадцять сьоме вересня. Так звана виборча комісія оприлюднила статистику – майже дев'яносто дев'ять відсотків «за», що складає один мільйон шістсот тридцять сім тисяч голосів. Оголошена кількість виборців в області така ж, як десять років тому, повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай.
Все эти цифры, которые озвучили оккупанты, ну, понятно, что они были нарисованы заранее. По большому счету, вывести сто бюджетников, посчитать из них там всех девяносто девять, которые проголосуют, а один просто где-то уйдет в сторону, вот вам и есть девяносто девять процентов за референдум. Заявленные там полтора миллиона жителей, которые как бы, ну, все время фигурирует эта цифра, на самом деле не соответствует действительности. Огромное количество людей выехало.
Це можливість продати перемогу росіянам, а особливо в умовах оголошення мобілізації, коли, м'яко кажучи, бойовий дух в суспільстві не дуже зростає, це можна цілком продати як таку собі своєрідну перемогу.